Безпорадність перед майбутнім. Щоб зрозуміти, що таке безпорадність насправді і як з нею впоратися, давайте заглибимося трішки в проблему сучасного світу. Світ сьогодні прискорено, масштабно змінюється. За теорією Ганса Сельє, будь-яка зміна є стресовим фактором для організму, тому що організм стикається з новими обставинами, і він має змінитися відповідно до них, щоб вижити. Тобто наш організм в якомусь сенсі мобілізує свої ресурси, щоб адаптуватися до нових обставин і вижити. Головна проблема полягає в тому, що сучасна людина не може адаптуватися до цих змін. У нас немає знань, у нас розпадається культура, у нас втрачається мислення і уявлення про реальність взагалі. Про всі ці теми я детально розповідаю на своїй лекції «Як знайти себе у світі без майбутнього». Ви можете придбати запис за посиланням в описі. І безпорадність, як ви вже зрозуміли, це не якась зовнішня властивість світу, що він змінився і от виникає безпорадність. Та? Безпорадність – це коли світ змінюється, ми адаптуватися не можемо, і тоді вже ми безпорадні. Тобто безпорадність – це внутрішнє переживання нездатності адаптуватися і осмислити той світ, в якому ми знаходимося. І коли ми задаємося питанням про безпорадність, коли ми питаємо, ну, що нам робити, куди рухатись, яка перспектива, потрібно спершу з'ясувати тон нашого запитання. Емоцію, яку ми хочемо виразити, яку ми справді відчуваємо. Перший тон більш емоційний, а другий більш стриманий, але з такою гірчинкою. Якщо ви бачили моє відео про нігілізм, ви приблизно розумієте, про що я кажу. Другий тон є насправді деяким фатальним. Тобто перший – це переповненість емоціями, другий – це фаталізм. По-перше, давайте позначимо, що обидва тони так чи інакше базуються на депресивному мисленні. Депресії бувають двох видів. Перша – це яка походить від деяких фізіологічних факторів, таких як оточення, харчування, заняття спортом, хорор, хорори, побічні ефекти від ліків і ще триста п'ятдесят різних варіантів. А інший вид депресії походить від нашого мислення. Депресивне мислення напряму впливає на наші дії. І якщо ми візьмемо два тони, про які я вам сказав, то в емоційному варіанті в нас є деякі думки депресивні, і вони призводять до емоцій. Розумієте, виникають депресивні думки, ці думки призводять до негативних емоцій, і тоді людина в такому емоційному підвішеному стані. Якщо говорити про фатальний сценарій, то деякі депресивні думки не дають людині діяти, щось робити. Тобто, якщо ви кажете, одна з, один якби, з варіантів депресивних думок, якщо ви кажете, майбутнього немає, тоді очевидно, що ви нічого не будете робити, тому що Немає сенсу щось робити. Ви щось зробите, і ви прийдете до руйну, ну, до руйнації, до розрухи, яка у вас там картинка майбутнього. Думки у варіанті фатального тону блокують дії. Депресивне мислення є вивченою безпорадністю. Вивчена означає те, що це наші дії призвели до такого мислення, і ми своїми діями зациклили його. Ми застрягли в цьому мисленні, ми підтверджуємо це мислення новими думками. Депресивне мислення як таке допомагає впоратися зі стресом. Якщо є стресовий фактор, якась зміна відбулася, до якої ми не знаємо, як підійти, ми не знаємо, що з нею зробити, то депресивне мислення, як вивчена безпорадність, допомагає з цим стресом впоратись. Ми просто кажемо, що цю ситуацію в принципі не вирішити. У своїй лекції я детально розбирав три види депресивного мислення, і я показав вам, як звільнитися з цього циклу, як почати жити з драйвом, з натхненням, власне, перестати от застрягати в цих депресивних думках. Нагадую, що ви можете придбати лекцію за посиланням в описі. Якщо емоційний тон і фатальний тон об'єднують депресивні думки, то кожен з цих тонів має ще деякі власні особливості. Давайте коротко їх розглянемо. Коли ми емоційно запитуємо про безпорадність, це можна коротко описати як «я не розумію». От емоційно «я не розумію», в кінці знак оклику. Отакий деякий емоційний тон, емоційне ставлення до безпорадності. «Не розумію» вказує завжди на деякий хаос у наших думках. Коли ми стикаємось з ситуацією, ми починаємо її обдумувати. У нас в голові кишить різними думками, вони ніяк не складаються, немає картинки, немає розуміння, і тоді ми кричимо «я не розумію», ну і зазвичай кудись відволікаємося. Тобто емоційний стан можна описати як «не розумію» зі знаком оклику. Що є практичним виходом з такого емоційного стану? Практичним виходом буде конкретно продумати свою проблему. Яка це сфера, тобто яка, яка оповідь вашого життя, яка конкретно проблема, з якими людьми, хто залучений, да? І дивіться, коли ви будете думати про це просто в своїй голові, ви стикнетеся з проблемою, яку психотерапевти називають незакритими гештальтами. Коли є деяка складна думка, яку ми не можемо до кінця розкрити, до кінця продумати, всі нюанси прописати, і тоді ми просто її скидаємо і переключаємося на іншу. Різні уривки, різні фрази, різні елементи, які не складаються в картинку. Щоб скласти їх в картинку, потрібно конкретизувати і потрібно, увага, робити це на папері. Ви не зможете конкретизувати цей рій думок в своїй голові. Ви берете листочок, ви берете ручку і ви виписуєте все, що у вас є. Все, що вам приходить на цю тему, ви все це виписуєте. Воно було не у вашій голові як конкретні уривочки, малесенькі такі кусочки, а конкретно на папері, конкретно виписане. Ось ви, ось ваші думки, тепер з ними можна нормально працювати. Потім Можна займатися мисленням. У вас є думки, їх можна розбирати, поєднувати, дивитись, шукати відповіді в інтернеті, задавати питання, уточнювати і так далі, і так далі. Вирішувати проблему, грубо кажучи. Ви можете зробити це взагалі як деякою постійною практикою, наприклад, ведення щоденника. Якщо емоційний тон можна було описати як «я не розумію» знак оклику, то фатальний звучить так. Я нічого не вирішую. Крапочка. На відміну від деякого хаосу і рою думок, який теж може бути присутній, але зазвичай ні. Фатальний показує нам деякий ясний, да, такий прям, от ми його прям можемо побачити, практично помацати, ясний, але небажаний сценарій майбутнього. Тобто, коли ми бачимо якісь світові тенденції, якісь процеси, якісь фактори, якісь емоції, і вони складаються в чітку картинку, що нам пизда, до чого ми йдемо, чого ми не хочемо, але ніяк уникнути цього не можемо. Чому? Тому що я нічого не вирішую. Крапочка. Що буде вирішенням такого фатального тону безпорадності? Небажаний сценарій майбутнього, який ми уявляємо, до якого ми, в якому ми переконані, що саме так і буде, який блокує наші дії зараз, цей небажаний сценарій походить з того, що у нас уже є. Ми уже маємо якісь знання про якісь сфери, якісь тенденції, якісь події, досвіди з нами трапились і так далі. З усього цього нашого досвіду ми робимо висновок, що майбутнього немає. Для того, щоб подолати оце фатальне ставлення до безпорадності, потрібна нова перспектива. Коли я кажу нова перспектива, я маю на увазі не те, що вона вже існує, вона вже десь є, і просто треба знайти її, взяти з полички, повернутися в старе, та, можливо, якісь там, якісь там християнство почитати, буддизм чи ще щось таке. Ні, я маю на увазі саме створити нову перспективу. Якби було нове уявлення, кризи не було. Якби було нове уявлення, тоді ми опиралися б на нього і подолали б так само цей фатальний сценарій в нашій голові. Це фатальне майбутнє, яке ми уявляємо. Це робота також моя. Особисто я присвятив цьому, ну, як мінімум два роки свого життя, останні два роки свого життя я активно займаюся створенням нової перспективи саме на індивідуальному рівні.